Всім привіт, друзі! Всім привіт! Е, екстрений випуск у мене зараз на каналі. Так як я блогер, розповідаю про життя українців в Європі, а саме в Нідерландах. І от сьогодні по Нідерландам така новина для українців, може вона неочікувана. Хто збирався ще їхати в Нідерланди, з сьогоднішнього дня закрився останній приймальний пункт в Утрехті. От така негарна новина для тих, хто ще хотів виїхати в Нідерланди. Ну, це якби очікувано, тому що місць немає. Проблема номер один в Нідерландах – це житло. От, і тому закрилися і не на визначений термін. Ось, друзі, такі новини. Ну що ж, інші країни відкриті, але приймальний пункт він приймав і надавав житло деяким категоріям. От. А взагалі, то як країна Нідерланди, то приймають, ви можете приїжджати в будь-яке місто, йти в хіменту, просити захисту, захист дають. Але приймальний пункт закрився там, де давали дах над головою. Якщо у вас є така можливість приїжджати, знімати житло, поки ви знайдете роботу, то така можливість є. Приїхати і ще ми маємо право просити захисту в Нідерландах, але без отримання безкоштовного житла. Ось, друзі, така новина. Бажаю всім миру скорішого, щоб ми не залежали від таких новин. І всім всього найкращого. До нових ефірів. Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Елена Холланд п'ять Українці за кордоном. Сьогодні знову дачний влог. Бачите, як в Нідерландах ще все зелено, все красиво, але треба косити траву. І сьогодні цим ми з вами і займемося. Ставте вподобайку, кому сподобається відео, підписуйтесь на канал, хто любить такі відео про дачі. І поповнюйте нашу чудову спільноту. В минулому відео показувала, як я посадила такого соняха прекрасного. Але якісь пташечки вже тут його клюють, а він прийнявся гарненько. Думаю, ще треба купити. Це я на пробу купила. Отак от рядочок посадити соняхів, щоб у нас було красиво. Дозрівають мої томати на вулиці. Ось такі гарні томатики, якісь сливочки. Ось вони вже скоро-скоро зачервоніють. Будемо їх консервувати і квасити на зиму. І ось такий сорт теж дуже смачний в минулому році я квасила. Такі маленькі.
Дуже гарно квасити. Там теж у мене грядочка з томатами. А, отой ранній волове серце. Ранній червоніє. Ну що, трошки є огірочків. Приступаємо до роботи. Он скільки треба покосити. Тут же покосила, показувала. За будиночком теж покосила. І тепер ще тут треба докошувати. А хто тут у нас такий маленький? Хто тут у нас такий малесенький з'явився? Я косила травичку, їм кидала. Вони люблять. І манюні, і більшенькі. Ось такі у нас сусіди тут є. Ой, як люблю покошену траву, дивіться. Клумбу видно, краса. Постригла он ту ромашку. Не знаю, як вона там називається. Оте дерево на штамбі. І думаю, що ще буде квітнути з новою силою. А дивіться, які майори цікаві. Ось, хоч маленькі, але вони так кущаться. Он, скільки випускають. І от такі в мене будуть, бачите, кущиками. Клас! Ось така літня серпнева клумбочка. Ну, похвастатися нема чим особливо. Ну, нічого, я тільки розвиваюся. Не, не судіть мене, як то кажуть, строго. От. Буду набиратися досвіду і буду розвиватися. Друзі, а от те, що покошено, мені дуже подобається. Дивіться, зразу видно клумбу, зразу видно порядок. Ось урожай на сьогодні.
Трошки огірочків, трошки помідорчиків. Вже зірвала ось таку гірлочку черіка. Ось така симпатична манюня. Солодкі-солодкі. Ось. Запаси роблю, бо вдома вже закінчилися. Я законсервувала все, що було вдома. Ось нарвала ще з піввідерця, буде ще нам на салатики, бо вдома вже закінчилися. Тепер поповнила запаси. Ой, стільки ожини в цьому році, що я вже навіть її і не збираю. Тому що вже і морозила, і джеми варила, і так ми її весь час їли. Вже хочеться мені її просто обрізати, щоб вона не заважала. <laughs> Бо так вона розростається. Так що буває, друзі, бачите, як чогось такий великий урожай, що ти і не справляєшся. Вже прям морозилка в мене з цією ожиною. Вон ще, бачите, які гілки. А вона ж така гарна. А вона ж така солодка вже зараз. Он. Зараз уже солодка дуже. Ммм, смакота. Може, ще позбираю. Не знаю, ну буквально позавчора джем варила і в морозильці повно. Ну, що є, то є. І за це дякуємо. А тут полуниця вуса випускає повним ходом. Треба і тут зайнятися. От такі горщики я підставляю землею, а потім висаджую. Ну, трошки не цей. Не встигаю, ну хоч полю. Дні коротші стали і менше встигаєш. Вон тут ще квітує. Оці в горщику треба обов'язково поливати, а то вони засихають. Тут ще ягідки є. Ну, теж хочу я її попересаджувати, бо маленькі дірочки в агроволокні зробила. І якось, мені здається, їй тісно. Ще хотіла, друзі, запитати вас. Думаю, тут посіяти траву. Все-таки, може, буде менше рости крапива. Тут ось плитка. Ось тут плитка під будиночком. От, а потім іде земля. Ну і тут плитки. А якщо посіяти тут траву, мабуть, трошки пізніше її треба сіяти, правда? Ще рано перекопати, посіяти. А тут, може, ще якесь дерево можна посадити.
Яке можна тут дерево посадити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, порадьте. Ось так за будиночком. Тут, в принципі, сонце там встає. Як виросте, теплиця не буде заважати. Може, там замість тієї нової плитки, що я поставила, якраз туди посадити якесь дерево. Порадьте, будь ласка, яке можна сюди дерево посадити? Цей закуток. Тут сонечко. Сонечка багато завжди. Ну і таке, щоб воно там нічого на, на, на нього не нападало з того сусідського безладу, але може вже хтось купить та будуть наводити порядок. Я знаю, що у нас в Україні садять в таких місцях горіхи. Десь там біля компостної ями чи компосту, десь там, за, за хатою. <laughs> Ну, я тут не бачила горіхів, чи ростуть вони тут, не знаю. Ну, може, хтось щось порадить, хто має досвід. Буду дуже вдячна. І ще порадьте мені, будь ласка, що робити з цим кліматісом на зиму. На осінь, на зиму. Он так він розрісся, я його стригла коротко весною. Залишати його так чи обрізати? А ну порадьте мені, будь ласка, дівчатка, що краще з ним зробити. Ну, він уже отакий, от, бачите, жовтіє. Чи це хвороба? Мабуть, теж якась хвороба. Тут цих хвороб вистачає на ці рослини. І ніхто не бореться ні з чим. Ну, трошки борються, ну так, знаєте, не заморачуються. Тому тут, знаєте, здорові рослинки мати дуже-дуже складно. Ось новенький кліматіс, той, що я обрізала, скоро буде квітнути. Дивіться, ну, поки що він здоровий, красивий. Там побачимо. Оцей кущик, наче оживає, теж я його обстригла. І він такий позеленів, а то такий був. Ну, удобрюю. Оці томати хочу заквасити. Сливки такі. Так, Нік? Любиш квашені томати? А які ти любиш? Жовті? От, якраз Нік вподобав жовті томати, оці маленькі сливочки. Ну, він мені допомагає. <laughs> І тепер має такі смачні жовті томати. Он який помічник. Молодець. Вітаєшся?
Вітаюсь.
Всім привіт. <laughs> Привіт, привіт. Молодець, він молодець. Сонечко сідає. Красота. Машинку зараз чистимо і все. Трошки не докосили. Ще залишено на один раз.
А ось і півники, і курочки. Привіт, привіт, сусіди. <laughs> Розібралися з травичкою? Вже вечір. Збираються на сідало. Дивіться, яке в нас сонечко сьогодні. У, завтра буде дощик. Який цікавий захід сонця. Уже дні коротше, швидше темніє і прохолодніше стає швидше. Ну, я сподіваюся, помідори достигнуть. Вон той, <laughs> тільки тут червоний на цій грядці, бачите, все зелене. Ну, що буде, то й буде. Всьому раді. Дивіться, які я горщики знайшла, коли робили ревізію. О, треба їх помити. Прям такі раритет. Кераміка. Можна поличку зробити і поставити горщики, і щось в них зберігати. Так і зроблю. Помию, потім попрошу якусь поличку там в будиночку зробити і виставлю ці горщики. Жали ще в магазин перед дачею з Ніком. Купили продукти, яйця, молоко, оселедець, мій улюблений харін. Ось такий. Не подорожчав. Бачите, три штучки два дев'яносто дев'ять. І ще купили ось такого кавуна. Добре, що у нас такі великі грузовички. чотири п'ятдесят. Ну, вони тут по штукам продають. Не знаю, скільки він важить, може кілограма три, чотири. Ось. І збираємося, їдемо вже. Все, осінню вже пахне. А дивіться, кого ми знов побачили. Он яка ходить.